Били окупанти і по Херсонщині. Про наслідки розпитаємо Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація у регіоні на тепер?
Ну, сьогодні протягом дня росіяни обстрілювали Херсон і прибережні території Херсонської області правобережної. Під обстрілом був і Берислав, Новорайськ, Червоний Маяк, Козацьке Веселе обстрілювали з різних типів озброєння. Скиди з дронів були, як казав вже, в Бериславі, в самому Херсоні було більше десятка скидів, також FPV постійно рухаються з лівого берега. Наші оборонці більшість їх знищують, але також є, які долітають. І от буквально більше ніж півтори години тому влучання було в квартиру, де знаходилась жінка 58-го року народження. Вона отримала травми, залетів дрон російський прямо в вікно, вибухнув. І жінка отримала осколкові поранення, зараз вона в лікарні, лікарі займаються її здоров'ям. Також близько півгодини тому дрон Мавік, судячи з усього, долетів аж до Таврійського, скинув вибухівку на стоянку автівок, є загорання, там поки немає повідомлень про постраждалих, але рятувальники вже гасять пожежу.
Тобто виходить, що окупанти вже не тільки полюють на людей на вулицях, але й вже от навіть через вікна б'ють в квартири, в жилі приміщення.
Так, на жаль, так. І також дуже сильно посилились атаки на будь-які автівки в прибережній зоні. В принципі, туди, куди долітають дрони, одразу атакують першу зустрічну автівку, або яка стоїть. Тому в прибережних зонах дуже небезпечно рухатись і залишати автівку.
Пане Олександре, вчора після вчорашнього обстрілу Херсона окупантами в частині міста зникло електропостачання. Чи вдалося вже його відновити?
Так, в більшості районів відновили електропостачання. Є ще райони, де поки не відновлено, але будемо надіятися, що до завтрашнього дня все відновиться.
Пане Олександре, я дивлюся за статистикою, щонайменше п'ятеро, десятеро людей щодня страждають від таких атак окупантів, цивільних людей. Скажіть, будь ласка, а від початку року скільки вже постраждало людей?
Більше 100 постраждало від початку року минулого місяця. Ну і, на жаль, більшість постраждалих якраз от від дронів, Іноді це 80% від постраждалих за день, іноді половина, але більшість саме від дронів страждають, і більшість саме від скидів вибухівки, тому що це ті дрони, які в більшості долітають і проти яких важко працювати ребами, і саме вони руйнують і завдають шкоди людям.
Пане Олександре, от зараз наші режисери показали відео пошкоджених домогосподарств. Скажіть, будь ласка, а як швидко це все відновлюється? Є можливість взагалі швидко реагувати на такі виклики?
Так, у нас спеціально для цього створена Херсонська аварійна рятувальна служба, які одразу виїжджають і допомагають закривати вікна, перекривати тимчасово стелі, криші, але казати про повне відновлення не можна поки що, тому що в цих районах, де безпекова ситуація не дозволяє, такий капітальний якийсь ремонт або будівництво неможливе поки що. Тому тимчасове безкоштовне, звичайно, допомогу ми надаємо, закриваємо ОСБ, вікна, людям там допомагаємо. Що стосується більш капітального відновлення, то це вже буде після того, як дозволить безпекова ситуація і хоча б відкинемо ворога від лівого берега хоча б там на 30-40 кілометрів.
І ви нам неодноразово казали, що саме ремонтні бригади стають теж мішенню для окупантів, вони теж полюють на них.
Так, саме так. І наші працівники, хокарці, міські комунальні служби постійно дрони також на них полюють і завдають шкоди і автівкам, і техніці, якою вони працюють.
Пане Олександре, у нас залишається буквально хвилина. Скажіть, будь ласка, на Херсонщині вже працюють 12 телемедичних центрів, де жителі можуть отримати консультацію лікаря. Розкажіть детальніше про це.
Так, дійсно, завдяки нашим і благодійникам, і Міністерству охорони здоров'я розширюємо мережу допомоги, це телемедичні центри і аптеки, які курсують по населеним пунктам, щоб надавати більш розгалужені такі, щоб люди могли, не виїжджаючи, отримати і послуги, і ліки, і продовжується ця робота, розширення цього. І також завдяки нашим благодійникам будуються такі опорні пункти ФАПи, де люди можуть звернутися, отримати допомогу. Якщо є якісь проблеми, які не вирішуються там на місцях, то там також є автівки швидкої, які можуть перевести цих людей вже або в районну, або в обласну лікарню.
Пане Олександре, уточніть, будь ласка, а ці центри доїжджають у найбільш небезпечні місця?
Ну, найбільш небезпечні місця, на жаль, ні. Тобто прибережні зони, це поки що там дуже-дуже небезпечно. І ми розуміємо, що відправляючи туди таких людей, будь-яких і комунальників або ці самі центри, то ми наражаємо їх на велику небезпеку, вони можуть не повернутися. Тому ми продовжуємо закликати людей виїжджати, евакуюватися, і тут вже можуть отримати більш кваліфіковану допомогу.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.
Добре.